Вітаю криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, аль-сезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загально доступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоін на сьогодні, 17 квітня 2025 року. Що було вчора? День розпочався з курсу 83, зростав до 85, знизився до 83 і там були максимальні об'єми торгів за вчора. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Вчора побрили лонгистів, потім трохи шортистів. Знизу шорт ліквідність на 83-82. Зверху дуже велика лонг-ліквідність на 85-86. Тижнева карта ліквідації. Тут ще краще можна побачити дуже велику лонг-ліквідність на 86, хоча і нижче 82 є багато потенційної активності. Тут також добре видно боковий тренд цього тижня. На денному графіку вчора знову не було важливого закріплення біткоїна в зоні вище 86, червона зона індикатору, лакс, спроби були, але сили не вистачило, можливо сьогодні проб'є. Більш детально про це дивіться в тижневому відео. Поставте лайк та напишіть коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування, 17 квітня 2025 року, прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 87 зростання. 85 мій прогноз. 84 норм. 80 зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Пробиття курсу біткоїна вище 86. Alt Sezon 2025. Altcoin Season Index 22 вчора був 18, обережний оптимізм, можливо альти вже зловили найнижчі місця цього року, але домінація біткоїна ще дуже велика. Мета китів витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити криш альтам, вони ще планують на них заробити, тому гадаю набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе, і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!